Так, Деня поставив нову лебедку. Значить що? Значить, їдемо в гору. Будемо пробувати. Зараз я викарабкаюсь сам. Да, всім доброго. Зараз він щось, щось ще думає. Дощик іде. Ну, стара локація. Тут була ось так стіна. Е, Не одна машина тут лягла на кришу. Давай ходом, День! Давай ходом. Да, давай пробуй. Спочатку ходом, а потім уже лебедкою. Так, розгончик, упор на всі чотири ноги. Пробуємо. Заривай! Заривай, заривай, заривай! З'їжджай назад. День! Ти коли сюди вискакуєш і поняв, що остановився, заривайся повністю. Щоб, да. А потім уже лебедку, щоб ти аж отсюда, не оттуда лебедку тягнув, а звідси. Хтось телефонує, ну це потім. Рий, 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 рий. Так. Чергова спроба. О! О, все, стоп. А тепер стоп. А тепер лебедочку, можеш вилазити. Ось так треба. Коли в горку виїжджаєте і розумієте, що вона далі не йде, зариваєтесь. Тому що, ну, це маленька горка, вона скотиться. А якщо гора в Карпатах, все. Заповіт перед тим треба було написати. Отже.
У Дені не працює лебедка. Хорошо. Іди з той кнопки нажми. О. Працює. Е, там, там в нього не вийшло, поки поставить е, вільний хід. Сильніше смикай. Вона закусилась. Стоп. Стоп, то, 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 то. Так, окей, зараз допоможу. Так, корозахист. Лебідка. Так, пробуємо. Поїхали. Давай, давай. Не газуй. Ну так, потихеньку. Тягне, лебідка тягне. Все добре.
Ось, виїхали. Ну, досвід треба для таких лебідок, потрібен великий досвід. Е, як приклад, подивіться, як е, Володя Драчковський, Ніва, одинадцятий номер. От він дуже вдало їздить на лебідки. Так що, ну, в принципі, тест витримано, все окей. Всього всім найкращого.